З нами Ксенія Ляпіна, народний депутат, партія «За Україну». Ксенія Михайлівна, скажіть, будь ласка, от сьогодні Арсеній Яценюк демонстрував проект значить, нової Конституції. Віталій Кличко говорить про можливість відкликання Конституційним судом свого рішення і повернення до Конституції 2004 року. Чи є якась спільна позиція щодо питання повернення до Конституції 2014 року?
Ну, насправді, якщо б така спільна позиція вже була, маючи на увазі не позицію опозиції, у опозиції є спільна позиція, а маючи на увазі домовленості з владним більшістю. Тому що насправді сьогодні було продемонстровано достатньо наочно, що по певних питаннях все ще є владна більшість, і вони діють синхронно і бояться Януковича. Вони продовжують боятися робити самостійні кроки без Януковича. Це говорить про те, що консенсус жоден, ні компроміс, ні консенсус не досягнутий. А ми розуміємо, що глибокі конституційні зміни можливі лише, якщо буде досягнуто консенсус. Тому, власне кажучи, от сьогодні влада зробила спробу відтягнути на невідомий час рішення питання. Створюючи комісію, вони могли тільки досягти одного. Рік, як мінімум, ця комісія невідомо, що робила, ну нібито в пошуках тексту Конституції. Я хочу нагадати, що є комісія Кравчука, яка все ще шукає текст Конституції і так далі. Тобто, якщо нема бажання вирішувати, то створюються різні всякі способи, як це затягнути. Ми відмовились давати своїх представників цю комісію, цим ми зупинили рішення, тобто владі не вдалося перегнути через коліна країну, однак і рішення скорого і короткого так само поки що нема. Всі перелічені нашими лідерами способи рішення проблеми на короткому періоді, вони всі абсолютно легітимні, конституційні, можуть бути зроблені. Може переглянути своє рішення Конституційний суд, якщо б було бажання Януковича. Хочу нагадати, що Конституційний суд саме під його тиском, саме під його, я би сказала, незаконними спробами тиску прийняв це ганебне рішення, яким фактично Конституцію повністю перевернув.
За один день.
За один день, більше того, не просто за один день, а перевищуючи повноваження, це сьогодні всі визнають, тому що у Конституційного суду не було права щось там вводити, якийсь інший текст, чи констатувати навіть щось про дію іншого тексту. Друге, дійсно, у нас є нароблені варіанти проекту Конституції. Є варіант, який на короткий період може бути зроблений, тобто швидко, і є варіанти, які потребують більш глибоких змін і довшої роботи. І те, і те так само може бути прийнято швидко ще в цьому році.
Одна сесія і друга сесія у вересні, повне голосування, запровадження нової Конституції. Однак я хочу нагадати, що люди сьогодні, взагалі, чому зайшла мова про це перетворення Конституції? Тому що люди вийшли за перезавантаження влади. Вони не можуть безкінечно чекати і чекати теоретичних якихось засад цього перезавантаження. Ми маємо знайти коротке, швидке рішення. І, власне кажучи, на це і спрямовані сьогоднішні зусилля, які домовились, що будемо робити. Я переконана, що влада піде на якісь поступки тільки під тиском вулиці в черговий раз. В черговий раз вони чекають цього тиску. Як тільки ми знаходимо якийсь баланс і чекаємо, що ми от зараз домовимось з владою, буде зроблено кардинальний крок на перетворення і заміну системи, влада відразу заспокоюється і вирішує потягнути час. Тому тиск вулиці, тиск Майдану має продовжуватись, і тільки цим ми змусимо владу піти на якісь кроки. Рішення процедурне, яке прийнято, дозволяє в будь-який момент скликати знову позачергове засідання і ухвалювати рішення. Але таке засідання має сенс скликати тільки в разі, якщо буде нарешті знайдено або без Януковича, або з Януковичем, якщо він піде на якісь поступки, рішення про голосування. Без цього нема сенсу скликати позачергове засідання для того, щоб в черговий раз об'явити перерву. Так? Тобто це не є рішенням проблем.
Ви говорите про тиск вулиці. Сьогодні багато і народних депутатів, зокрема комуністи, і кримські депутати звертаються за допомогою до Росії про силове втручання в вирішення ситуації.
На жаль, не тільки, скажімо, безвідповідальні деякі окремі кримські депутати це роблять. Сьогодні вже є заяви радника президента Росії, та, пана Глазєва, який сказав, що у Януковича немає іншого виходу, ніж силове розв'язання. Це абсолютно ганебна заява. За такі заяви людей треба до відповідальності за міжнародними законами залучати, тому що насправді ця заява є прямим втручанням у внутрішні справи України. Друге, він сказав, що тільки Росія може вирішити проблеми України. І це говорить вкупі, да, силове рішення і тільки Росія. Це говорить про те, що вустами радника Путіна заявлено, що вони будуть допомагати Януковичу в силовому вирішенні конфлікту. А це фактично пряме силове втручання. Я думаю, що ми будемо закликати всі міжнародні структури, які гарантами є Ви знаєте, що гарантами незалежності і суверенітету України є Сполучені Штати, Євросоюз і Росія. Якщо Росія дозволяє собі такі заяви, ми будемо звертатись до інших гарантів незалежності України, щоб вони ну, принаймні допомогли нам не допустити оцього одностороннього втручання в внутрішні справи України. Але насправді ми переконані, що частково таке втручання вже відбувається. Є різна інформація про те, що там чи там зустрічаються люди, які теоретично є російськими військовими, тут знаходяться у якості в лапках радників. Вони нібито не у військовій формі, нібито не озброєні, але насправді вся їх радницька діяльність – це є діяльність силових структур. Тому це вже, на мій погляд, є втручанням у внутрішні справи України з боку Росії. Тому ситуація дедалі небезпечніша, але тиск Майдану треба продовжувати, у нас немає іншого варіанту, хоча вирішення все одно треба буде шукати в царині рішень в законний спосіб. Інакше це може бути реалізацією путінського сценарію, а путінський сценарій не просто на силове втручання, а в першу чергу на розкол країни. Власне, харківські всі ті події, які відбулись і були засуджені як, власне, демократами, так навіть і самою партією регіонів, тому що вони відчули, що, власне кажучи, їх просто викидають на смітник історії, приходять нові яструби за російські гроші і намагаються зробити якісь тут загони фронту невідомо кого, але фактично це фашистські структури під прапором партії регіонів. Така ситуація може бути вкрай небезпечною в розвитку. Якщо Росія саме їм буде допомагати, то це і буде кроками на розкол Росії. До речі, з боку цього самого радника Януковича так само лунали заклики до федералізації України, як перші кроки фактично до можливого розколу. Тому, власне, ми маємо це максимально унеможливити.
Добре, а коли можливе відновлення роботи Ради?
В будь-який момент, як я вже сказала, тільки що було проголосоване рішення, яке дозволяє в будь-який момент зібрати позачергове засідання, навіть на наступному тижні, який як би то не є сесійним, аби було політичне рішення вже підготовлено. Я ще раз повторю, все впирається не в юридичні формули, які є і написані в кількох варіантах, а все впирається в політичне рішення. Нема сьогодні з боку Януковича бажання нарешті якусь крапку поставити і сказати, які він санкції дає своїй фракції регіонів. З боку фракції регіонів все ще є велика Великі якісь побоювання, які народжені тиском Януковича.
Дякую вам. З нами була Ксенія Ляпіна, народний депутат, партія «За Україну». Успіхів вам!
Дякую.